Привіт! З вами Камалія, заслужена артистка України, співачка, місіс світу 2008, волонтерка та громадська діячка. Вітаю всіх учасників інклюзивної медіашколи mediaskills на каналі D1. Це не просто навчання, це можливість знайти власний голос, впевненість і творчу свободу. Тут можна ставити запитання, шукати відповіді, надихати іншим і надихатися самим. Медіа – це сцена, на якій кожен заслуговує бути почутим. І кожен може бути режисером, актором, ведучим, співаком чи творцем, незалежно від життєвих обставин. Це шлях до нового суспільства, відкритого, сильного, інклюзивного. І перед вами відкривається цілий світ можливостей. Тільки повірте у себе, і ніщо не зможе вам завадити. Помилки – це досвід. Падіння – це крок до злету. Не бійтеся, вірте у себе, підтримуйте один одного. І все неодмінно вийде. З найкращими побажаннями і любов'ю. Ваша Камалія.
Шановні діти, сьогодні ми знаходимося на змаганнях. Я особа з інвалідністю з дитинства. Мені це не завадило боронити країну, захищати вас і жити для вас. І також нас підтримують такі люди, як дядя Вася.
Але насправді приклад ветеранів завжди показує, що в якому б ти стані не був фізичному і психологічному, ніколи не потрібно здаватися. Потрібно боротися і йти тільки вперед.
Тому доєднуйтесь.
І будьте сильними традиційно від нас.
Шановні діти, всім привіт! Мене звати Едуард, я ветеран, я маю проблеми зі здоров'ям, але це не завадило мені дати гідну відсіч ворогу на війні, повернутись живим і втілювати мрії інших ветеранів і розвивати країну. Дякую вам, мрійте і ви, і все буде Україна.
Доброго дня, я Тарасюк Сергій, є ветераном та особою з інвалідністю другої групи внаслідок війни. Будьте активні, живіть, мрійте і свої мрії втіляйте в реальність. Не зупиняйтесь, йдіть тільки вперед, ваш шлях буде важкий, але він буде твердий. Ваші мрії збудуться. Щасти, слава Україні!
Доброго дня, діти! Мене звати Мишаков Тимофій, я ветеран війни, людина інвалід першої групи Б, займаюся спортом, їжджу на змагання. Так що ви не падайте духом, долучайтеся, ідіть тренуйтеся, якщо в майбутньому Буде все добре, ви теж попадете на змагання, не падайте духом.
Доброго дня, діти! Мене звати Петро Печерний, і я особа з інвалідністю з дитинства. І також я ветеран. Це мені не завадило боронити країну проти потужного ворога. Хочу вам сказати, щоб ви не соромилися і вели активний образ життя. Тому прошу вас доєднуватися і бути активними. Дякую вам, слава Україні!
Привіт, дітки. Медіа – це величезна сила. Як ви бачите на прикладі тих подій, які відбуваються в нашій країні зараз і сусідній країні-агресорці. Тобто медіа можна використовувати як на добро, так і на зло. Тому я дуже вітаю вас в медіашколі mediaskills за підтримкиукф. Я дуже хочу, щоб ви слухали своїх наставників, просто ставили перед собою завдання і виконували їх, і нехай все, що ви робите, буде направлене на правду і на добро.
Привіт, мене звати Томаш Чорей, я журналіст зі словацького видання Denník N. Я пишу про міжнародні справи, займаюся цим вже приблизно 5 років. Як вам, мабуть, відомо, політична ситуація у Словаччині наразі не є простою. І середовище для журналістів теж не варто сприятне. Але однак наше видання зберігає свою незалежність, адже ми повністю сперігаємо на підтримку наших читачів. У нас 75 тисяч передплатників, які платять за наш контент. Я би сказав, і, мабуть, не мені давати вам поради, але все ж поділитися трьома речами, які для вас мене важливі. По-перше, я вважаю, що журналіст передусім не повинен боятися правди. Навіть якщо вона є незручною або не, скажімо так, вписується в нашу власну розповідь, або яка не подобається впливовим людям. По-друге, я думаю, що журналіст повинен бути і читачем. І багато читати як матеріали у своїй країні, в моєму випадку у Словаччині чи в Україні, так і американське, британське, але також німецьке, французьке, іспанське джерела. Ну і нарешті я вважаю, що журналісту під час Під часу як варто зробити крок назад і переконатися, що він або вона справді добре пояснює складні поняття. Бо ми, думаю, часто забуваємо, що мова, якою ми пишемо, може бути і дуже складною, і незрозумілою для багатьох. Тоді з цими думками вам бажаю успіхів і все добре.
Привіт усім!
Привіт усім! Ми Аліна, випускниці mediaskills 2021 року.
Та Мілана. Цей освітній проєкт був створений, щоб познайомити підлітків із медіасферою та допомогти опанувати ключові навички роботи в ній.
Ми не просто слухали лекції, ми вчилися на практиці. Писали сценарії, знімали стендапи, монтували відео, брали інтерв'ю, виходили в прямі ефіри.
Цей досвід надихнув нас не зупинятися. Маючи потужну базу інформації, практики та зацікавленість, ми створили власний авторський проєкт. За підтримки фонду «Солідарність» і телеканалу D1 24 серпня 2021 року ми втрьох, Аліна, Мілана та Роман, презентували перший випуск нашого проєкту «За діло».
Проєкт був спрямований на ознайомлення глядачів із різноманітними темами через соціальне опитування та цікаві факти. Ми самі обирали тему для кожного випуску, вигадували питання та писали сценарії. І з кожною зйомкою ми зростали як фахівці. Не боялися помилятися, вчилися на власному досвіді. У межах «За діло» вийшло 23 випуски.
Але з початком повномасштабної війни ми змінили фокус. Розважальний контент поступився місцем темам підтримки та адаптації. Останнім випуском проєкту стало підбиття підсумків. Порівнюючи перший і останній, ми бачимо, що виросли, подорослішали, стали впевненішими і мотивовані рухатись далі.
Нові виклики вже чекали на нас, але тепер окремо. Ми розділилися і продовжили працювати. На телеканалі вийшло два нових проєкти. «Основи життя», який я вела разом із Ромом, та «Книгарня на D1», який зараз веде Мілана з телеведучою Іванкою. І ми радо поділимось з вами про них. «Основи життя» – це про ознайомлення підлітків та їхніх батьків з важливими життєвими темами. Основою проєкту стало спілкування з експертами з різних тем, що допомагало професійно розкривати складні питання та давати практичні поради. У межах проєкту, який тривав рік, вийшло 21 випуск. За час існування «Основ життя» ми поглибили навички в роботі зі складними темами та комунікації з експертами. Готуючись до кожної зйомки та пишучи сценарії, ми аналізували багато різноманітної інформації, працювали з джерелами, формували логічний ланцюжок. Випуски ставали глибшими і довшими, адже ми дорослішали і могли розкрити тему глибше. Основи життя стали справжнім кладязем корисної інформації з різноманітних тем.
А мене завжди цікавили книжки. Саме тому мій проєкт «Книгарня на D1» орієнтований на дитячу, підліткову та сімейну аудиторію. Ми популяризуємо сучасну українську літературу і заохочуємо людей до читання. Проєкт стартував у 2022 році і триває досі, вже понад 70 випусків. Особливість книгарні у щирості. Ми з Іванкою не пишемо сценарії, ми ділимось враженнями від прочитаного. Кожен випуск унікальний, але всіх їх поєднує тепла атмосфера, цікаві книжки та відверті емоції. Це живий проєкт про любов до українського слова.
Коли озираємось назад, не віриться, скільки пройдено. Від перших знайомств із камерою до виїзних зйомок, інтерв'ю з неймовірними людьми, уміння адаптуватися в будь-якій ситуації.
Ми вдячні телеканалу D1 за те, що побачили в нас потенціал під час mediaskills і дали можливість розправити крила. Ми віримо, що цей сезон принесе українському медіа не одного професіонала. Головне – це не боятися опановувати нове, бо саме ви маєте змогу змінити своє життя.
І ми, Аліна та Мілана, випускниці mediaskills 2021, віримо у вас, ваші мрії, силу та здатність творити зміни.
Привіт! Вітаю вас з початком навчання в медіашколі! Уху! Насправді я щиро вважаю, що це може стати початком не тільки нових навичок, а й нових ваших відкриття нових кордонів про себе. Я пам'ятаю, як коли я була маленькою дівчинкою, я була неймовірно сором'язливою в школі, в перші класи. Навіть коли я знала відповідь на питання, мені було лячно підняти руку. Дуже найбільшим страхом було піти до дошки і виступати перед всім класом. Але з тих пір пройшло багато років. Я виступала перед багатотисячними аудиторіями, розмовляла з президентами різних країн. Тож я точно знаю, що впевненість – це не талант, з яким ти народжуєшся. Це навичка, яку можна і треба тренувати кожен день. Моє тренування цієї навички почалося саме з медіашколи в Дніпрі багато-багато років тому назад. Тож я бажаю, щиро бажаю вам успіхів, знайти свій голос, знайти своє навіщо. І тоді впевненість обов'язково прийде. А страшно, трошки страшно, буває весь час перед кожним виступом, і це абсолютно нормально. Тож, успіхів вам, щиро, щиро, щиро обіймаю, бажаю і на зв'язку.
Бажаю здоров'я. На зв'язку співак і волонтер Сергій Мироненко.
Щиро вітаю зі стартом проекту на каналі D1 «Інклюзивна медіашкола». Ви учасники інклюзивної медіашколи. І це не просто курси, це місце, де ви можете навчитися бути впевненим в собі і почутим. Це місце, де ви зможете ставити питання і отримувати відповіді, а також надихати інших. Медіа – це сцена, і кожен з вас має право на ній стояти. І кожен з вас має право бути творцем, режисером, актором, ведучим, співаком, артистом. І ви не просто відкриваєте професію, ви будуєте нове суспільство. Тому не бійтеся, будьте впевнені в своїх силах, не бійтеся помилятися, не бійтеся падати, але знову підіймайся і йди далі, йди вперед. І обов'язково все вийде. Щиро, Сергій Мироненко. Бажаю всім успіхів.
Всіх вітаю, мене звуть Артем, я представляю гурт «Пробас Харді». Ми автори трека «Доброго вечора з України». Якщо ви бачите це відео, значить ми всі зараз в медіашколі. І це дуже класно, тому що ви зробили правильний вибір, ви почали нову історію вашого життя, і медіашкола, вона може дати вам багато всього, і навіть того, що ви навіть ще не можете навіть уявити. Тому я вас підтримую максимально, це супер правильний вибір. Будь ласка, йдіть за ним, йдіть за покликом серця, і у вас все вийде. Я в цьому впевнений. Дякую, що ви є.
Ми зараз живемо у світі, де все крутиться навколо медіа. Це вже не просто гучна фраза, це реальність. І молодь сьогодні отримує більше знань, досвіду та навіть відчуття того, ким вони є, не тільки від батьків чи вчителів, а через інтернет, відео, через соцмережі. Світ змінився, і світ змінився, по суті, дуже швидко. Будь-хто з телефоном у Тіктоці, Instagram може впливати на думку тисяч людей. І медіаграмотність – це вже не просто професія, це базова навичка для життя, особливо, якщо ти молодий. І якщо сьогодні тебе нема в інформаційному просторі, тебе умовно не існує. Це означає, що твоє право бути почутим втрачається. І саме тому я вважаю, що інклюзивна медіашкола від D1 – це не про навчання, це, по суті, про справедливість. Це про те, щоб кожен мав шанс заявити про себе, навіть якщо має інвалідність чи стикається з бар'єрами в житті. І, мабуть, інклюзивна медіашкола – це як портал у нову реальність, де не нав'язують роль учня з особливими потребами, а дають можливість бути творцем. Навчають, як працювати з камерою, як монтувати відео, вести стріми, створювати блоги, але найголовніше – дають голос. І це, по суті, змінює все. Так, проект не навчить жити з обмеженнями. Він допоможе створити світ, де не треба просити дозвіл, бо ти вже частина гри. І саме такі проекти набувають нової сили в час, коли штучний інтелект став ще одним учасником інформаційного поля, і тепер не лише люди, але й алгоритми створюють і поширюють контент. І це кидає нові виклики. Хто має доступ, хто помітний, хто формує картину світу. І як ніколи важливо, щоб голоси тих, кого раніше не чули, вони теж звучали. Уявіть підлітка з інвалідністю, який знімає репортаж, монтує влог чи пише статтю. Це вже не просто творчість, це конкретні дії. По-перше, для себе. Він отримує нові вміння, стає впевненішим, будує зв'язки, що дуже важливо. По-друге, для інших змінює уявлення про нормальність. По-третє, для країни, бо формує нову якість українських медіа, чесних, відкритих і по суті, різноманітних. Знаєте, сьогодні медіашколи – це як школи у 19 столітті. Хто володіє словом, той творить суспільство. І якщо Україна дійсно хоче бути справжньою демократією, інклюзивні медіапроекти мають стати не винятком, а нормою.
Дорогі наші друзі, у цей буремний час надзвичайно важливо підтримати наше майбутнє покоління, наших дітей, створювати для них цікаві проекти, надихаючі і мотивуючі. Славетне місто Дніпро. Радію, адже сьогодні саме такий проект з'явився в телепросторі. Телеканал D1 за підтримки Українського культурного фонду стартує унікальний проект mediaskills – інклюзивна медіашкола, де діти з інвалідністю можуть опанувати основи медіа. Дорогі наші друзі, талановиті діточки, сьогодні ви на старті дуже особливого шляху. Ви учасники інклюзивної медіашколи. Це не просто курси, це місце, де кожен з вас зможе навчитися бути сильним, почутим, зрозумілим і впевненим у своїх словах.
де ви зможете самі ставити питання і отримувати відповіді, створювати історії, ділитися думками, надихати інших. Медіа – це сцена, і кожен з вас має право на ній впевнено стояти. Кожен має право бути ведучим, автором, творцем, інтерв'юером, режисером. Ви не просто відкриваєте нову професію, ви будуєте нове, вільне, сильне суспільство. Тому не бійтеся питати, не бійтесь помилятися, не бійтеся бути собою, бо саме такі люди чесні, відкриті, сміливі і є справжніми голосами покоління. Обіймаю вас всім серцем і бажаю найголовнішого – віри в себе. Слава Україні!